Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Дякуємо Тобі, Господи, що ми сьогоднішній день знову з Тобою разом із всіма тими, хто молиться з нами, можемо прославити Твоє святе ім'я, Господь. Дякуємо за цей тиждень, який пройшов, і просимо, благослови нас на майбутнє, щоб ми прожили на Твою славу, Господь. І ми сьогоднішній день будемо знову продовжувати читати дуже захоплюючу історію про Юдиту, жінку, яка врятує в час асирійської неволі Ізраїля, допоможе цареві і всьому народові з Божим благословенням перемогти лютого ворога, воєначальника великого війська. Яким чином? Вона повірила в те, що Господь їй допомагає. Вона молилася, вона постила, щоб Бог допоміг, дав їй можливість правильні приймати рішення. Незабаром у нас також буде час Великого посту. Пам'ятаємо, що піст – це не тільки є дієта, піст – це є те, що людина повинна замовкнути, вона повинна жити в тишині. Вона повинна мовчати для того, щоб почути, почути голос Божий. Це і дуже важливо. Тому в час молитви ми слухаємо, в час посту ми мовчимо. І в час нашого життя, коли ми діємо, ми повинні ділитися. Ділитися своєю любов'ю, своїм досвідом, ділитися тими дарами, які Бог нам дав, тими словами, які ми почули в час нашої особистої молитви. І коли ми молимося, коли ми чуємо голос Божий, ми можемо змінювати реальність, яка існує навколо нас. Нам здається, що все це, що є матеріальний у цей світ, він є незмінним. Але коли ми входимо в духовний вимір, метафізичне життя наше, коли ми віримо в те, що Господь нам дає у Біблії, коли ми надихаємося історією тих людей, які вірили, які змінювали світ, як особистості вели свій народ, в якому вони жили для того, щоб врятувати їх в час війни, в час різних катаклізмів. Ми побачимо, наскільки молитва руйнує всі плани ворожі. Наскільки потужна молитва може змінити плани ворогів, які хочуть захопити територію іншої країни, в даному випадку нашої святої української землі. Тому ми будемо мовчати для того, щоб почути. І будемо слухати для того, щоб ділитися, для того, щоб діяти так, як Господь хоче. Не тільки зброєю ми перемагаємо, але наша найбільша зброя для християн – це віра, це є наша молитва.
Це звернення до Господа, це є прощення один одному, це не згадувати події, які колись були, це не ділення на різні політичні партії, а це одна єдина сила, сила Божого народу, який допомагає тим, які вірять в нього. Амінь. Події, які відбуваються у Святому Письмі, в книзі Юдити, це сімсот років ще до народження Ісуса Христа. Жінка на ім'я Юдит стає захисницею свого ізраїльського народу. Але яким чином вона захищає? Вона звертається до Бога. Вона молиться і постить, щоб Бог вказав їй дорогу, якою вона має врятувати людей. Вона старається у всьому слухати те, що Бог їй скаже. Її слова натхнені Святим Духом. Вона не боїться вийти поза межі міста. Вона не боїться зустрітися з ворогом. Вона не боїться прийняти відповідальність як лідер, який говорить слово, і це слово підкріплене Божим Словом. Вона почула, як народ, що від браку води занепав на дусі, нарікав на начальника. Почула Юдита слова, що до них сказав Озія, як він поклявся, бо їм через п'ять днів видати місто асирійцям. Послала свою слугиню, щоби була над усім її майном, покликати Хавріса та Харміса, старшин цього міста. Як вони прийшли до неї, вона їм сказала: послухайте мене, начальники, мешканців Ветулії, бо недобре було те слово, що ви сказали того дня перед народом, та що постановили клятву між Богом і собою, кажучи, щоб видасти місто ворогам, коли Господь у ті дні не прийде вам на допомогу. Отож, хто ви такі, щоби спокушати Бога нині, та щоби виноситися між людськими синами понад Бога? Та ось тепер ви випробовуєте Господню волю, Господа Вседержителя. Повік не збагнете ви нічого, коли ви не можете вивідати глибин людського серця, розібрати думок його ума. То як же вам заглибити Бога, який створив усе, як спізнати його розум, як збагнути його задуми? Ніяким робом, брати, не гнівіть Господа Бога вашого. Якщо він не захоче за цих п'ять днів допомогти нам, він має змогу захистити нас, коли йому завгодно, або вигубити нас перед лицем ворогів. Тож не встрявайте в замисли Господа, Бога нашого, бо Бог не є, як люди, щоб його можна було налякати погрозами, ані як син чоловічий, щоб він приймав умови. Ось чому чекаємо терпляче від нього рятунку, прикличмо його собі на допомогу, і він голос наш почує, якщо йому завгодно. Бо не було ні за наших предків, ані сьогодні Покоління родини, села, міста, що поклоняючись би богам рукотворним, як то було за днів попередніх, за що і були наші батьки віддані мечеві на поталу та на грабіж і полягали нещасні перед нашими ворогами. Та ми не знаємо іншого Бога, крім Нього, тому й надіємося, що Він не буде зневажливо на нас дивитися, що не відвернеться від нашого роду. Бо як візьмуть, візьмуть усю Юдею, і розграбована буде святиня, і ми нашою кров'ю заплатимо за їхню зневагу, і вбивство братів наших, і поневолення краю, і спустошення нашого спадкоємства впаде на нашу голову поміж народами, з яких ми будемо рабами, і ми будемо супроти тих, хто нам заволодіє предметом згіршення і зневаги. Бо наше рабство не вийде нам на ласку, але Господь Бог наш зробить з нього безчестя. Отож тепер, браття, покажімо себе гідно перед нашими братами, бо їхнє життя від нас залежить, і все, що нам святе, храм і жертовник на нас спочиває. Подякуємо за це Господеві, Богу нашому, що випробовує нас, як і батьків наших. Згадайте, як Він чинив з Авраамом, як Він досвідчив Ісаака, і що приключилося з Яковом у Месопотамії Сирійській, коли він пас був вівці Лавана, брата матері своєї. Бо так, як він випробував вогнем, щоб віддати їхнє серце, так і на нас він не мститься. Господь лише дає перестороги, ба теж й тих, хто наближається до нього. Це є звернення Юдити, жінки до людей, до керівників міста та держави. Вона говорить, що ви не маєте права спокушати Бога, що якийсь термін Бог встановив, і ми маємо за цей час захистити місто або перемогти. Надійтеся на нього, бо Господь може і сьогодні зробити це, а може зробити це через тиждень чи місяць. Тому Господня воля є у всьому, у нашому житті. Отже, для Бога не існує ніяких термінів, Бог завжди є. Я Х В, той, хто є. Зараз він існує. Бог не має вчора або завтра буде. Він є постійний, незмінний. Ми в цьому світі живемо, і в нас є минуле, і майбутнє буде, але не в Бога. Бо Бог зараз цю хвилину хоче, щоб ми жили цим часом, в якому ми живемо, тими проблемами, тією надією. І тому ми собі встановляємо часто якісь терміни, але для Бога цього не потрібно. Так говорить Юдита. Її звернення надихає керівників міста їхньої держави звернутися до Бога і не боятися.
Не думати, що через якийсь тільки термін Бог нам допоможе, а Бог може зараз допомогти в цю хвилину. Яким чином? Читаємо далі. І Юдита виходить на молитву. Вона молиться. Вона постить для того, щоб почути, що Господь буде говорити у молитві. Юдита припала лицем до землі, посипала собі голову попелом, відкрила волосяницю, в яку була одягнена. Це було саме того вечора, коли приношувано в Єрусалимі в храмі Божому кадило. І заходилася голосно взивати до Господа, кажучи: Господи Боже мого батька Симеона, якому ти дав меч у руку, щоби помститися на чужоземцях, що розв'язували пояс дівчині їй на сором, що обнажали її тіло, їй на наругу, що осквернили її лоно, їй на неславу. Ти бо сказав, не буде так. А вони таки зробили. Зате начальників їхніх віддав на вбивство, а ложі їхнє, де скоїлась омана, скривавив. Рабів повбивав єси з князями, князів же на їхніх престолах. Жінок їх віддав ти на наругу, а їхніх дочок у полон. Усю здобич на розподіл між людьми і любими тобі синами, які палали ревністю до тебе, які були наругою і наругою своєї крови і прикликали тебе собі на допомогу. О Боже, Боже мій, вислухай мене, вдовицю. Ти бо вчинив минуле, теперішнє те, що прийде потім, що є тепер і те, що прийде, ти спізнав досконало, що ти задумав, воно сталося, що ти захотів, стало присутнім. І мовило, ось ми присутні, бо всі твої дороги готові, і твої постанови наперед тобі відомі. Ось асирійці зросли могутністю, прославилися своїми кіньми і вершниками, хвалилися відвагою піхоти, надіялися на щит, на спис, стрілу та на пращу. І не признали, що ти Господь, який кладеш кінець війнам. Господь твоє ім'я, розбий же їхню силу потугою твоєю, розтрощи їх міць у своїм гніві. Бо вони задумали твою святиню осквернити, намет, де пробуває ім'я твоє славне, опоганити і роги твого жертовника позбивати. Поглянь на їхню гординю, зійшли на голову їхню гнів твій, подай моїй руці вдовиній потрібну мені силу, побий хитрістю моїх уст раба з паном, пана зразом із слугою, розбий їхню пиху рукою жінки.
Бо ж не в численності твоя потуга і твоя міць не в сильних, але ти Бог смиренних. Ти малим допомога, безсилим покровитель, пригнобленим заступник. Так, так, Боже мого батька, Боже Ізраїля, твого спадкоємства, владико неба і землі, вот сотворителю, царю всього створіння Твого, вислухай мою молитву. Дай мені слово і хитрість, щоби їм і ран і синців завдати. Їм, що завіт твій, на святий храм твій, на гору Сіон, та на дім, що твоїм синам належить, мали лихі задуми. Вчини, щоб кожен твій народ, кожне плем'я знало добре, що ти єси, о Боже, Бог всемогутній, сильний, і що другого захисника для роду Ізраїля, крім тебе, немає. І ми в сьогоднішній день також, Господи, звертаємося до Тебе, щоб ми навчилися правильно думати, щоб наші думки ніколи не обмежували наших діянь, щоб ми вірили в перемогу, безкінечність Твоєї сили. Навіть якщо буде нас десять, ми переможемо мільйон. Чому? Тому що Ти з нами, Господь. Якщо нам треба досягнути якоїсь вершини, ми до неї дійдемо, якщо не будемо оглядатися назад. Тому що Ти нас будеш вести. Якщо нам треба захистити нашу землю, ніхто, ніяка сила не може завадити нам це зробити, бо Ти наш Господь, Ти наш захисник, Ти наші мури, які захищають ангели від ворогів. В це вірить Юдита. І вона сьогоднішній день надихає нас. Її історія дуже повчальна, для того, щоб ми всі разом в молитві об'єдналися і захищали від ворога нашу землю і наше життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесят п'ятий. Воскликніте Богові вся земле, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його. Скажіте Богові, які страшні діла Твої. Задля великої сили Твоєї неправду говоритимуть перед Тобою вороги Твої, вся земля нехай поклониться Тобі і заспіває Тобі. Нехай заспіває імені Твоєму. Прийдіте і побачте діла Бога. Страшний він у постановах, про синів людських він обертає море в сушу, через ріку перейдуть ногою. Там будемо радуватися ним, володіє він над віком могутністю своєю. Очі його споглядають на народи, щоби непокірливі не пишалися собі. Благословіте, народи Бога нашого, і дайте почути голос хвали Його. Він призначив душу мою для життя і не дав ногам моїм захитатися. Бо Ти, Боже, випробував нас, вогнем очистив нас, як очищається срібло, Ти впровадив нас у сіть.
Поклав нещастя на плечі наші, посадив людей на голови наші. Ми прийшли крізь вогонь і воду, і Ти вивів нас на відпочинок. Увійду додому Твого з цілопаленням, віддам Тобі обітниці мої, що їх виповіли губи мої, і промовили уста мої в горі моєму. Цілопалення тучні принесу Тобі з кадилом і баранами, принесу Тобі воли з козлами. Прийдіте, послухайте всі, що боїтеся Бога, і я розповім, як багато Він учинив для душі моєї. До нього я взивав устами моїм і прославив язиком моїм. Якщо я бачив неправду в серці моїм, нехай не вислухає Господь. Але вислухав мене Бог, зважив на голос моління мого. Благословений Бог, що не відкинув молитви моєї і милості своєї від мене. Амінь. І сьогодні, Господи, дай нам слово своє, щоб ми зрозуміли, чому у нашому житті особистому чи в житті нашого народу відбуваються такі події. Події дуже страшні, критичні, трагічні, коли гинуть люди. Чому ми постійно повинні переживати за наше життя? Чому ми маємо стільки проблем, як нам їх вирішити? Псалмопівець говорить, для того, щоб ви стали сильними, для того, щоб ви об'єдналися, щоб ви прийшли до Бога і поклонилися Йому, щоб ви звернулися в святиню, щоб ви принесли жертву, жертву хвали ваше серце, ваші думки, щоб були спрямовані до Бога. Це є жертва. Ваші слова, щоб були чисті, гарні, щоб ваша одежа була охайна, щоб світ, в якому ви живете, був красивим, щоб ви працею своїх рук, працею свого розуму цей світ змінили, щоб навколо росли квіти, і ми виполили бур'яни, починаючи із наших лукавих якихось думок, нечестивих, нецензурних слів, щоб ми наповнили цю землю своєю святістю, щоб ми навчилися ділитися, щоб ми не тільки думали про те, як нам більше для себе спожити, але щоб ми зрозуміли, що піст – це є ділення, щоб в час посту ми могли поділитися світлістю своєї думки, ясністю свого погляду, силою і натхненням Божим нашого розуму. Тому, Господь, благослови нас, дай нам силу і благословення цю хвилину, звільни нас від якихось думок, які обмежують наше життя, від страхів, які походять від диявола.
від різного роду нечестивих слів, щоб ми були звільнені, щоб ми звернулися до Тебе, святого Бога, і пам'ятали, що наша молитва – це не тільки рано чи ввечері, що наша молитва – це є наше життя, це є наші дії, це є стиль нашого сьогоднішнього прийняття рішень, як ми їх приймаємо, чи з Богом, чи ми надіємося на себе тільки. Тому, Господи, звільни нас від усякого обмеження. Благослови нас, нашу армію, наш народ, щоб ми би дійшли до перемоги. Благослови тих людей, які втратили надію на Боже милосердя, які хворі, яким присудили присуд смерті. Але Ти, Боже, можеш звільнити з кайданів, з в'язниць, з полону. Ти можеш, Господи, звільнити від всякої недуги. І ми молимось за це. Благослови нас, Господь. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!